В Коломиї ремонтують БТР. Наші підприємці перші в Україні вирішили таким чином допомогти українській армії. Військова машина потребує серйозного відновлення та встановлення додаткового захисту. Це вже почали робити спеціалісти, які обіцяють якнайшвидше впоратися з поставленим завданням.
Уже півроку Україна живе фактично у стані війни. Мешканці Коломиї та району захищають нашу державу від зовнішнього ворога. Хто цього з певних причин не робить на сході, долучається на місці. Люди постійно передають гроші, одяг, продукти харчування для наших хлопців. Тепер дійшла черга до серйознішої допомоги.
Ми провели переговори з військовим начальством про передачу військової техніки. Ми не можемо, наприклад, танк ремонтувати, але БТР-80, як вже показав теперішній досвід, ми в змозі зробити, провести капітальний ремонт. З такою пропозицією ми вийшли так само на Національну гвардію, і Національна гвардія набагато ефективніше відпрацювала, і ми вчора в Коломиї отримали перший БТР на капітальний ремонт. Згодився відомий підприємець в Коломиї Василь Римарук, в якого на фірмі є повний комплект ремонтного обладнання.
У БТР треба привести в порядок ходову частину, силовий агрегат, поміняти колеса, акумулятори, наварити антикумулятивні сітки, які збільшать захист військової машини.
Підприємство РВП «Техніка» займається ремонтом сільськогосподарської, дорожньо-будівельної техніки, ремонтом кранів, маніпуляторів, виготовленням запчастин до них. От, і коли нам запропонував міський голова Слюсар Ігор Богданович, чи можемо ми провести ремонт БТРів для армії, ми погодилися, тому що у нас є технічні, технологічні можливості це робити. От. Заключили з Національною гвардією договір, от, і взяли, скажімо, перший БТР, от, щоб відпрацювати технологію, от, цієї роботи. А далі, якщо буде в цьому необхідність, скажімо, буде йти воно майже, скажімо, на потік.
Фінансово для однієї фірми капітальний ремонт провести буде важко, лише колеса вартують 28 тисяч, а для відновлення одного БТР необхідно близько 60 тисяч гривень. Фахівці з ремонту двигунів є, але потрібні недешеві запчастини до нього. Тому знову ж таки організатори просять фінансової допомоги у коломиян та мешканців району.
Якщо кожне місто в області возьме хоча б по 5, а я думаю, і 10 це є не проблема для громади міста і району, наприклад, в Коломиї, то я думаю, проблему з технікою, якщо і підхоплять інші області, ми вирішимо протягом місяця. Нема там особливо технічних проблем, якщо рахувати, що фахівці, які працювали на сільмаші, досить універсальні і висококваліфіковані, то я думаю, що ми це в 2 тижні цей перший БТР зробимо.
До слова, Коломия дала хороший старт щодо цієї справи. Івано-франківські підприємці теж взялися ремонтувати ще один БТР.